Вітаю! Я Ірина Татаренко, менеджер клієнтського сервісу мережі магазинів «Велмарт». Ми запустили новий сервіс зворотнього зв'язку, адже хочемо бути кращими для вас. Не знайшли улюблений товар? Не сподобався сервіс або навпаки хочете поділитися приємними враженнями від походу у «Велмарт»? Скануйте QR-код камерою вашого телефону та залишайте відгуки, а ми виправимо ситуацію. Для вашої зручності ми розмістили інформаційні плакати з QR-кодом у кожному відділі магазину. Керуючий магазином особисто отримає ваше звернення та максимально швидко вирішить питання. А я потурбуюся про те, щоб звернень, які залишились без уваги, не було. А якщо у вас все ж таки залишиться питання, напишіть в директ на сторінку «Велмарт» в соцмережах, де я відповім вам особисто. Давайте разом зробимо «Велмарт» краще!